Я never. Я сказав: "Ніколи, never, ніколи, нізавтра". Нізавтра. No no, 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 no. In Canada. In Canada. я був автодилером. Дуже дякую. я намагався відвідувати католицьку школу. Це була катастрофа. Вони потребували грошей. вони вимагали гроші. Католицька школа казала. If you don't pay, you can do nothing in the school. Якщо ти не заплатиш, немає тобі що робити у школі. We have no money. Ти не маєш грошей. So I quit school. Отже, Я покинув цю школу. Я одержав роботу мой І Я дуже добре. оплачували Я купив свою першу машину At 16 years old. 16. For two hundred dollars. My two hundred dollars. I... I polished it. I put red wheels on it. And I put a for sale sign on it. Guy comes down the road. Hey kid, how much you want for your car? Hey, do you want for your car? I want a thousand dollars. dollars.